Харків, новий заклад на сьомому складі з незвичайними смеш-бургерами. Смачно чи ні? Зараз перевіримо.
У меню шість смаків, а ще різні закуски та навіть сніданки. Палає це новий корнер на сьомому складі, який за літо вже встиг полюбитись багатьом харків'янам. Так, так, сьомий склад ще працює, а сам заклад буде працювати і надалі. Більш того, скоро планується розширення. Бургери тут незвичайні тим, що кульку фаршу притискають до грилю, і котлетка виходить тоненька, з хрусткою скоринкою та соковита всередині. Я замовила класичний смешбургер та хрумкий свіжачок.
Котлетка тоненька і соковита, булочка дуже пухка, і разом це просто.
А ще картопляні кульки смачні й теж незвичайні, бо зверху соус айолі кімчі і, звісно, камамбер фрі з полунично-лаймовим соусом. Це вау! Сам корнер ви помітите одразу, він гарний, стильний і яскраво червоний всередині, такий, що дійсно аж палає. Тож, харків'яни, якщо ви ще не пробували незвичайні смеш-бургери, приходьте на сьомий склад або замовляйте доставку і смакуйте будь-де.